Лікарю, ви маєте мені допомогти. Мені постійно здається, що я метелик. Тоді вам потрібно звертатися не до мене, а до психіатра. Так я до нього і йшов, але дивлюся, у вас світло горить. Діти розмовляють в крутому столичному приватному садочку. А я своєму татові скажу, він увесь Київ купить. Ха, а я своєму скажу, і він його не продасть. Понеділок. На роботі розмова між колегами. Схоже, шеф звільняється. Як це ти знаєш? Та він мене покликав зранку в кабінет і каже: Юро, мабуть, ми з вами будемо прощатися. Сперечаються двоє приятелів. Хто, я погано живу? Та я як сир у маслі катаюся. Петровичу, нам із тобою правильніше казати, як сирний продукт у пальмовій олії. Один друг цікавиться в іншого. Чуєш, Ромку, а ти чому досі не одружився? Та приводжу додому дівчат знайомити з батьками, матері не подобаються. Ну, то ти приведи схожу на маму. Та привів, батько почав матюкатися. Стурбований пацієнт звертається до доктора. Лікарю, а це правду кажуть, що здоров'я не купиш ні за які гроші. Хворий, та ви що? Хто вам таку дурницю сказав?